Сьогодні шостого вересня продовжує достигати інжир. Які сорта, будемо дивитися. На підході сорт Red Israel. Ось дві фігушки червоніють. Зараз попробую на дотик. І ця ще твердовата, і ця розм'якчається. Треба ще день-два, щоб повисіли. Ну вже почав Red Israel на підході. Достигла фіга сорту Дамфі, але мені щось кажеться, що це сорт Масуї Дофін. Тому що форма ягоди зовсім одинакова, і середина одинакова. Одна фігушка достигла. І вон на задньому плані ще одна. Зриваємо. Ця вже зовсім перестигла. Дуже м'яка. І зриваємо. Оцю теж готова. Почали масово достигати фіги сорту Джин Аофен. Приймають розмір, крупнішають. І внизу вже зовсім стигла фіга. Колір не як яєчний жовток. М'яка, зриваємо. Такий важковаговик. Слідуюча он теж спіє, розм'якчається, вже м'яка. Мабуть, потрібно зривати вже його. Сорт Даф. У нас нещодавно прийшов невеличкий дощ, такий грязьовий якийсь. І вон всі листя, припавши якоюсь такою пилюкою чи грязюкою, непонятно. Весь лист грязний.
Потрібно його помити з шланги. Стоїмо біля сорту голубий гігант. Дві фіги прийняли колір, який необхідний. Пробуємо. Ні, це ще не готовий. А на задньому плані зовсім м'який. Зриваємо. Голубий гігант. Йдемо далі. Слідуючий куст у нас знов голубий гігант. Тут теж почали масово достигати фіги. Три штуки почти готові. Пробуємо. М'ягка, зриваємо, готовий. Голубий гігант. Слідуюча. Теж зовсім м'ягка, зриваємо. А ця ще повисить. О, на задньому плані теж червоніють. Тобто важковаговики, важковаговики починають масово достигати. Слідуючий кущ рядишком сорт Black Jack. Тут аж три фіги почти готові. Вон на задньому плані теж окрашується. Ну, із цих трьох одна точно спіла. Це оця сама велика, вона м'яка вже зовсім. Зриваємо. І ще фіги висять. Починають буріти, тобто два-три дня і будуть теж готові. Black Jack. Похожий на голубий гігант, але в нього форма більш овальна. Більш овальна форма. І він трошки темніший. Рядом масує дофін кущ. Дивимось, теж фіги червоніють. Одна вже готова. Вон буріють. На задньому плані також буріють фіги. Так, мабуть, зриваємо. Да, вже м'який. Почав достигати сорт Брунсвік. Він зовсім м'яка фіга, зриваємо. Брунсвік.
Почав достигати в контейнері сорт Голіаф. Вон одна вже фіга готова. Зовсім м'яка. Ось такий він перший Голіаф. Не дуже поки крупний, але зовсім спілий. М'який. Також почав активно достигати сорт Black Italia. Чорна Італія, він не дуже крупний, але дуже солодкий. Одна фіга зірвали, друга теж спіла. Якийсь він взагалі дрібноватий в цьому році. Цей готовий вже. Знов стою біля куща Сан-Педро. Я з нього вже зривав штук п'ять фіг. Він знову почав стигнути активно. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять фіг на підході. День-два і будуть готові. Дуже крупні фіги. Відкриття цього року для мене. Чудовий сорт. Буду активно розмножати. Хоча цей готовий, зовсім м'який. Знімаю. Сан-Педро. Рядом з ним росте сорт Дела Сігнора. Теж почав достигати. Це його фіги. Вони теж не крупні, але дуже солодкі. Знімаємо. Дела Сігнора. Ось такий урожай зібрав сьогодні. Таке асорті інжирів. Зараз зважимо деякі сорти, щоб мати уявлення, який в них, яка в них вага. Ну, почнемо з самого першого, це Black Jack. Ось він, красавець. Black Jack. Все по нулям ставимо. шістдесят три шістдесят чотири грама. Ось такий важковаговик, важковаговик.
Слідуючий у нас дуже крупний даф. Даф. По нулям ставимо на вагу. сімдесят п'ять грам почти. І ще один даф. Трошки менший, шістдесят чотири грама. Дальше що у нас тут іще? Голубий гігант. Три штуки. Зважимо їх. Почти п'ятдесят грам. Слідуючий. Теж почти п'ятдесят грам, сорок вісім з копійками. І ще один голубий гігант. сорок три і дев'ять і вісім. Голубий гігант. Так, масуї дофін, три штучки. Ось вони, масуї дофін. сорок два з копійками. І це масуї дофін перестигший зовсім. Біля тридцяти грам. Трошки підсох уже, я його прогавив просто. І ще один масуї дофін. тридцять дев'ять. Так, Сан-Педро. А це у нас Сан-Педро. сорок три сорок чотири грама почти. Ти ёлки-палки. Нас бомблять. У нас тут масована атака, але продовжимо. Це важковаговики. А оце знов, знов стріляють. А оце те, що, <clears throat> те, що залишилось. Коричневий турецький. Ні, це Брунсвік, це Брунсвік. А це коричневий турецький. Це Голіаф. Голіаф. Це у нас три штучки. Італія чорна.
А це сорт Дела Сігнора. Ось такий урожай на сьогодні невеличкий зібрали. На цьому поки все. Далі буде. Пробувати не буду, того що у нас тут прильоти, взриви, якось не до цього.